Третій закон Ньютона. Англійський математик і природничник сер Ісаак Ньютон в XVII столітті відкрив три фундаментальні закони руху і описав їх у книзі Математичні начала натуральної філософії. В цьому відео ми розглянемо третій закон Ньютона. Третій закон руху полюбляють згадувати в контексті спротиву і звучить він так. На кожну дію є протидія. Протидія рівна за силою і протилежна за напрямком. Наприклад, плавець штовхається від стінки басейну і прискорюється в напрямку, протилежному поштовхові. Стінка діє з такою ж силою, що й плавець на неї. Сили плавця і стінки еквівалентні, проте мають протилежні напрямки. Сили завжди існують парами дія і протидія, акція і реакція. Так що і не збагнеш, що з них вторинне. Звісно, якщо сісти на стілець, протидію не дуже то і відчуєш. Інша річ, якщо всістися на трамплін. Насправді, постійно є дві пари сил, на додачу, вага людини врівноважена гравітаційною силою, з якою він діє на землю. Людина не падає аж до центру землі, бо цьому стає на заваді спрямована вгору сила стільця чи трампліна, збалансована силою, з якою людина діє на стілець. Сили врівноважують одна одну, бо однакові, проте мають протилежні вектори. А ну, штовхніть книжку столом. Сила, що діє на книгу, спрямована праворуч. А сила тертя діє навпаки, і спрямована ліворуч. Стрілки, що зображають їхні відповідні вектори, однакові, адже ці сили однакові. Але тут є ще одна пара горизонтально спрямованих сил. Книжка намагається потягнути стіл мірою свого руху, але стіл стоїть на місці завдяки силі тартя в точках дотику, ніжок і підлоги. А ще є й пара вертикальних сил. Це вага книжки, що діє на стіл і спрямована вгору проти дія столу. Згадайте но людину на стільці. А тепер уявіть мотор ракети в космосі. Гарячий газ виходить з вихлопних труб, і той газ тисне на ракету, тож вона прискорюється. При злеті з'являється ще одна пара сил. Вона діє між ракетою і землею. Все так само, як і в разі книжки і столу. Ми сподіваємося, що сили від вихлопних газів переважать силу від землі, і ракета злетить. А тепер питання. Як багато хто з нас тепер знає з практики, гвинтівка дає віддачу у плече. Віддача це прояв пари сил дія проти діє. Вибух заряду створює гарячий газ, що розширюється, тож гвинтівка штовхає кулю вперед. Згідно з третім законом Ньютона, куля штовхає гвинтівку назад. Прискорення, з яким відбувається віддача А. Більше за прискорення кулі. Б. Менше за прискорення кулі С. Таке ж, як прискорення кулі. Призупиніть відео і поміркуйте. Відповідь Б. Сила гвинтівки така ж, як і сила кулі. Втім, прискорення залежить від обох сили та маси. В кулі прискорення більше завдяки тому, що її маса менша. Пам'ятайте, прискорення і маса обернено пов'язані. Аби дізнатися про прискорення більше, прогляньте це відео. Ось яке застосування має третій закон Ньютона. And that is how Newton sedlo can be applied.